Шановна президія, шановне поважне зібрання, сьогодні ми зібралися тут у переддні дуже і в минулому буквально, і незабаром, що відбудеться дні для нашої країни, для всіх мешканців України і для людей поважного віку, ветеранів, і для молодих, і для учнів, і для студентів, для кожної української родини отакі важні події. Перше, що я хочу сказати, ми ще живемо у п'ятницю світлої неділі. Ми всі відсвяткували Пасху, а це є велике свято. Свято народження, нового життя, свято добра і світлості. І ми, лишилося нам буквально тринадцять днів, якщо не рахувати сьогодні, ми будемо всі відмічати шістдесят дев'яту річницю перемоги у Великій війні. Ми в цьому році будемо відмічати сімдесятиріччя визволення Буковини, сімдесятиріччя визволення України в той страшній війні, де полягли мільйони і мільйони. Хіба маємо ми право при всіх труднощах, при той всій прикрої, страшної ситуації, що брат, брат у воріт, що брат насправді є не дуже рідним братом, але ми маємо право забути про ці події і списати, може бути, на цю ситуацію, на ці обставини, які були не передбачені. Моя думка така, і я думаю, що може мене підтримає зал і керівництво області, що не дано нам право, як би воно ні було, ми не повинні забути пам'ять тих жертв, які все-таки більше добра зробили для прийдешніх поколінь. Я буду дуже конкретно звертатися. Тут є відповідні представники служб, департаментів. Перше. Лишилося тринадцять днів. Я хочу сьогодні послухати конкретну Відповідь. Чи будуть наші фронтовики, чи будуть учасники тиловики, учасники Великої Вітчизняної війни, отримувати щось до дев'ятого травня, до Дня Перемоги? А якщо ні, то просто казати людям правду, що є такі, ну, дуже важкі умови, що ми не можемо це виконати. Хоча це була вже традиція. І тут присутній заступник е, начальника департаменту соціального захисту, це є перша організація, яка підтримує ветеранів. Всі, і пенсійний фонд, і решта фондів, і медицина, і освіта, всі нас підтримують. Але це перша, яка має дати відповідь, все-таки, що буде до дев'ятого травня. Або, ви знаєте, мені стидно і прикро, рік тому назад в нашому Глибоцькому району були живі ще двадцять дев'ять фронтовиків, учасників бойових дій, фронтовиків. Сьогодні їх двадцять двоє. І це є об'єктивна реальність, це неминуче. Але як нам, первинної і районної організації ветеранів, піти і в останню дорогу провести ту заслужену поважну людину, і навіть, якщо самому, звичайно, не купити, навіть вінка від нашої організації ми не можемо е, представити. Ми скажемо, ми підемо і скажемо слово. І будемо шанувати пам'ять цих людей завжди, скільки буде. Але варто було цю скромну таку фінансову суму все-таки не треба, напевно, дуже економити. Це така моя думка. І